Сарненський «Маяк» став володарем Суперкубка Рівненської області 2024 року. На стадіоні «Авангард» у Рівному команда змагалася проти віце-чемпіона області ФК «Молодіжне». Попри оцінки, що обоє колективів рівні за своєю майстерністю гри, «Маяк» не залишив шансів супернику. Перший швидкий гол у ворота «Молодіжного» стався вже на 9-й хвилині. Ілля Шевченко протягнув м'яч у центрі поля та віддав передачу у напрямку Дмитра Рудики, який обіграв суперника та покотив у дальній кут воріт.
Пробиває Рудика і м'яч у сітці. Дмитро Рудика на 9-й хвилині нашого поєдинку робить рахунок 1-0.
Після пропущеного «Молодіжне» намагалася відігратися зусиллями атак Миколи Крича. Утім, «Маяк» не відступав назад. А вже на 22-й хвилині фантастичним пострілом з лівої Віктор Кір'ях влучив у дальній кут воріт суперника. Чітко у дев'ятку. Рахунок на табло 2-0.
Віктор Кір'ях знову робить фантастичні речі.
Наприкінці першого тайму обидві команди мали достатньо нагод проявити себе. Віце-чемпіони намагалися загострювати флангами та атакували комбінаційно. Після закінчення першої 45 хвилинки більше голів не було. Після перерви «Молодіжне» підсилило склад свіжими гравцями, але попри оновлення на полі, команда із Сарн продовжила гольову серію. На 52-й хвилині гол забив Ілля Шевченко після прострілу від Ніколайчука у штрафний майданчик.
Забиває Маяк третій гол. Хто це робить, друзі? Робить це Ілля Шевченко.
Після третього пропущеного команда із Дубенщини не зупинялася та все ж намагалася відігратися. Свої зусилля демонстрували Вадим Лозяна та Святослав Горчак. Гравці пристрілювалися, але таки пройти голкіпера сарненського колективу не вдавалося. На кінець матчу «Маяк» провів заміну та на поле вийшов Рустам Кишиєв. Він фактично одразу віддав результативну передачу на Віктора Ніколайчука, після чого останній поставив завершальну крапку, забивши четвертий гол.
Рустам Кишиєв фактично першим своїм дотиком до м'яча робить результативну дію.
Цьогоріч вперше у своїй історії колектив ФК «Маяк» виграв усі змагання – чемпіонат, кубок та суперкубок області. Щодо ФК «Молодіжне», то він став віце-чемпіоном Рівненщини під час ігор у своєму першому сезоні. Максим Остапець, телеканал ITV Media Group.